Виконуємо номер 480 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Які з чисел 3, 7, 9 є коренями рівняння? Для того, щоб перевірити, чи є число коренем рівняння, необхідно підставити це число замість невідомого у наше рівняння. Якщо утворилась правильна рівність, то число є коренем рівняння. Перевіримо число 3. Якщо х дорівнює 3, то 63 поділити на 3 відняти 2. Рахуємо: 63 поділити на 3 – це буде 21. 21 відняти 2 маємо 19. У нас вийшло 19 в умові 7. Утворилась неправильна рівність. Робимо висновок. Отже, 3 не є коренем рівняння. Переходимо до числа 7. Якщо х дорівнює 7, то підставляємо замість змінної 63 поділити на 7, відняти 2. 63 ділимо на 7, це буде 9, відняти 2 – 7. У нас вийшло 7 і в умові 7. Отже, утворилась правильна рівність, робимо висновок. Отже, 7 є коренем рівняння. І працюємо з останнім числом 9. Якщо х дорівнює 9, то 63 поділити на 9, відняти 2. Рахуємо. 63 поділити на 9 – це буде 7, відняти 2 – 5. У нас вийшло число 5. В умові 7. 5 не дорівнює 7. Отже, робимо висновок. 9 не є коренем рівняння. Переходимо до рівняння номер 2. І починаємо із числа 3. Якщо х дорівнює 3, то від 15 віднімаємо суму 3 додати 3. 3 додати 3 – це буде 6, 15 відняти 6 буде 9. У нас вийшло 9 і в умові 9 утворилась правильна рівність. Робимо висновок. Отже, 3 є коренем рівняння. Працюємо з числом 7. Якщо х дорівнює 7, то 15 відняти 7 додати 3 в дужках. 7 додати 3 – це буде 10, 15 відняти 10 буде 5. У нас вийшло 5, в умові 9. Утворилась неправильна рівність. Отже, 7 не є коренем рівняння. І перевіряємо останнє число, це 9. Якщо х дорівнює 9, то наша рівність дорівнює 9 додати 3, це буде 12, і 15 відняти 12 вийшло 3. У нас вийшло 3 в умові 9. Рівність неправильна. Робимо висновок. Отже, 9 не є коренем рівняння. Номер 480 ми виконали.